Залежність від соціальних мереж, як розпізнати та які її наслідки.
Катерина Ксенюк проводить у гаджетах щодня по дев'ять годин, зокрема й у соціальних мережах.
Зранку я просипаюся після будильнику, зразу TikTok, зразу всякі відьошечки. Ну, це, напевно, найбільше годин я там проводжу. Якщо так брати загальна кількість годин за день, це дев'ять годин взагалі в телефоні, в соцмережах. А в Тіктоці, мені здається, три-чотири години це так. Ну, every day.
Катерина Ксенюк розповідає, не раз намагалася обмежувати витрачання часу у соцмережах.
Ти починаєш з телефону, закінчуєш телефоном. Чи якщо я прям засиділася сильно, я себе заставляю вийти з телефону, щось відкладаю, іду щось робити корисне. Ну, щоб повністю не відчувати, що ти сьогодні нічого не зробила. Але я стараюсь так контролювати, щоб воно, бо воно заважає і твоїй продуктивності буває. Тобто ти витрачаєш на непонятні якісь відоси весь свій день.
Психологи кажуть, на залежність від соцмереж впливає й повномасштабне вторгнення.
Тривожність суспільства якраз і передбачає те, що хочеться дуже втікти від реальності і отримати якісь позитивні емоції або просто уникнути негативних за допомогою різних способів. І найлегший спосіб для людей, маючи в руках телефон, це дійсно втікати в соцмережі.
Психологи кажуть, залежність від соціальних мереж починається з дитинства.
Молодь, яка почала ними користуватись, зараз е, е, має вже своїх дітей, і дуже гарний спосіб, яким чином е, трошки для себе звільнити час, це дати дітям подивитися або мультфільм, або дати планшет умовно, для того, щоб дитина не відволікала і дала можливість зайнятися трошки собою. Таким чином, вже в той, в той період виникає певна залежність від гаджетів.
Характерна риса залежності від соціальних мереж – бажання втекти від реального життя.
Втратою інтересу в реальності, втратою бажання ставити якісь цілі, вже не говорячи про те, щоб досягати їх. Характеризується також апатією, втратою інтересів до соціальних контактів вживу. Люди звикають до того, щоб соціальні контакти підтримувати через телефон. Людина стає, скажімо так, нечуттєва до своїх емоцій. Їй важко розпізнавати і відчувати весь спектр емоцій. Спектр емоцій.
Залежність від соціальних мереж є розповсюдженою проблемою й серед дітей, зазначають психологи.
Але дуже важливо зрозуміти, чи в дитини є залежність від телефону, тому що дуже часто батьки плутають саме так втечу від реального світу і залежність. Так, втеча вона згодом формує залежність, від гаджетів, але потрібно зрозуміти, чому саме дитина втекла. Тобто багато дітей тікають в віртуальний світ через те, що вони не навчені комунікувати. Чому вони не навчені комунікувати? Тому що, можливо, батьки так само, да, через війну, ковід, через якісь свої власні проблеми не звернули вчасно увагу, коли саме дитина поринула в віртуальний світ.
Залежність від соціальних мереж у дітей проявляється порушенням сну, появою агресивності та різкими перепадами настрою.
На дітей підліткового віку дуже вплинув ковід, дуже вплинула війна. Тоді, коли дітки були закриті, школи були онлайн, дітки звикли саме до такого формува-, до такої форми спілкування, і діти просто не вміють комунікувати. Вони не знають, що таке спілкуватися в реальності. Їм важко. Тобто онлайн – це формат, коли дитина знаходиться, скажімо так, на своїй території, певна зона безпеки. Якщо батьки підходять у дитини, просто забирають телефон або кажуть, наприклад, ти наказаний і на тиждень ти сидиш без телефону, це не проходить. Звичайно, батьки стикаються з істерикою, з агресією, діти навіть б'ють, ламають телефони, тому що з дитиною потрібно вміти домовлятись.
Аби позбутися залежності дорослим, потрібно насамперед визнати, що проблема існує.
Я би рекомендував е, подумати про те, що цінно в житті, е, поставити якісь цілі перед собою короткочасні, е, і якимось чином обмежувати користування соцмережами. Поступово можна це робити, тому що швидке, швидка відмова від соцмереж може призвести до такої емоційної ломки.
Вікторія Макайда, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.